Дедалі більше громадян заявляють про свій намір емігрувати з України. Обставини, які підштовхують їх до цього, хрестоматійні: зниження рівня життя, згортання свобод та відсутність будь-яких перспектив на позитивні зміни у оглядному майбутньому. Навіть урядовці прямо заявляють про те, що нашу і так багатостраждальну державу чекають не найкращі роки. Все це створює атмосферу загальної пригніченості і примушує людей з надією дивитись у бік за кордону. При цьому переважна більшість потенційних емігрантів так і залишається роками сидіти на зібраних валізах. Будемо щирими. На Заході, де триває економічна криза, а кількість безробітних обчислюється мільйонами, нікому не потрібні українські некваліфіковані руки. Там і влаштуватися раніше було непросто, а сьогодні бар'єри, які необхідно подолати, є невиправдано високими. Зусиллям, які необхідно докласти для того, щоб отримати можливість збирати апельсини у Валенсії або мити туалети в Ліверпулі, можна знайти краще застосування вдома. Крім того, саме в сьогоднішній тяжкій ситуації залишати Україну на призволяще є явищем особливо негідним, різновидом капітуляції. Коли в квітні 1794 року, за кілька днів до страти, Жаку Жоржу Дантону запропонували залишити Францію, він відповів: не можна забрати рідну землю на підошвах чобіт. Звичайно, можна вважати, що така шляхетність непритаманна нашій ментальності, проте на прапорі повстанців Холодного Яру також було написано «Воля України або смерть», а не «Воля України або еміграція». На все добре, нехай щастить.